Мене звати Орест. Я простий хлопець, навчаюся у 318-й гімназії «Міленіум» міста Києва. 10 років тому одвічний ворог нашої держави вторгся на нашу територію, і усім українцям довелося пристосовуватися до нових умов. Зараз іде 1014-й день повномасштабного вторгнення на територію України і 3939-й день війни загалом. Людям, які населяють нашу державу, довелося пристосовуватися до все нових і нових ускладнень. Відсутність світла, відсутність води, постійне повітряні тривоги, постійна загроза нашому життю. Але попри це, ми не втрачаємо того, що завжди має бути з нами, що давало нам сили 10 років тому і зараз дає нам сили жити далі. Це віра. Віра у мирну Україну. І саме ця віра дає нам зараз сили підтримувати нашу державу у важкі часи. Робити донати, жити далі, підтримувати економіку, працювати на своїх роботах і доглядати своїх дітей. Ці речі здаються нам буденними. Та насправді кожна буденна справа – це героїзм по відношенню до нашої родини, сім'ї та держави.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, в місце, де нема боїв,
Героїв багато, та сьогодні я розкажу вам про мого героя. Це мій дядько Сергій Дербул. Він приєднався до лав ЗСУ абсолютно добровільно на початку повномасштабного вторгнення 2022 року. У нього є сім'я та діти, у нього був успішний бізнес. Та все це не стримало його, щоб піти битися за нашу державу і битися за наше майбутнє. За ці 2 роки Сергій побував у багатьох гарячих точках поєдинків і багато де захищав нашу Україну. Я вважаю, що його рішення вступити до лав ЗСУ у 2022 році було справжнім героїзмом. Тому я вдячний йому і всім військовим, які боронили і боронять нашу неньку. Слава Україні! Герої не вмирають. Коли ви призвалися на фронт?
На початку війни, 22-й рік, березень 22-го,
Ага.
12 числа. Виїхали з Києва, окупованого, на Западну Україну, і там призвався, і був у Львовській частині.